Люби Господа, Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю з усієї сили. Добра ніч. Сеньоре Мортара, вашого сина Едгарду, охрестили. Мені наказали його забрати. Що? що ви? Я його забираю. Забирають його в нас. Ми все зробили як слід. Відпустіть мене, Едгардо! Згідно з канонічним правом. Мені відріжуть голову, тату. Ні, не відріжуть. Ти можеш втратити будь-що, окрім душі, яку викупив Христос власною кров'ю. Це створить нові проблеми. Я папа, я відповідаю лише перед Богом. Це було в усіх новинах, навіть у Сполучених Штатах Америки. Ваш син уже не єврей, сеньор. Він християнин. Мій син єврей. Ти охрестила мого сина? Скажи йому правду! Це правда? Це правда! Спершу ми звільнимо Рим, а тоді вашого сина. Тепер це твоя сім'я.